Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде відос про те, як поставити трьохточку на мототрактор. Поставте лайкос, ну і не будемо тягнути, давайте починати, поїхали. Так, ну що, друзі, я зараз більш детально покажу вам, як трьохточка встановлюється на мототрактор, на таку коробку. Ось мій плуг, до речі, хто не бачив. А-ля Лемкен два двадцять. В принципі, нормально, дивіться, так відшліфувався вже. Добре так, да? Ну, є місцями, да, трошки поржавів, я то його накривав, звісно, але тут уже, бачите, як дзеркало, блін, чітко. Тут трошки теж поржавіло. Ну нічого. Одну оранку пройде і зразу буде як дзеркало. Ну, от. В принципі, плуг непоганий. До речі, там підписники писали, а навіщо ти його хочеш продавати там, чи розігрувати, якщо е, ну, ти довольний, там їм працював, кажеш, що роботою задоволений, на що його продавати. То це не той плуг, друзі, це на трьохточку я цей залишаю собі. Ну, поки що. Можливо, в подальшому, якщо буде потужніший тракторець, то плуг буду продавати більш за все, бо, в принципі, навіщо він мені? Буду вже потужніший плуг якийсь купляти. От. Так, добре, сьогодні не про це, сьогодні не про плужок. Сьогодні розповім про трьохточку, як вона ставиться сюди. Дивіться, все дуже просто. Купляється вона. Тут є вже кріплення, дивіться, стандартне все, воно чітко сюди все стає. Дивіться, бачите? Там просверлені такі чотири отвори під ці шпільки, бачите? Зверху і там знизу ось. Ось, як можете бачити, да? І все, ставите і закручуєте ці гайки, і все воно чітко стає. Тут нічого складного немає. Гідроциліндр кріпиться теж, ось, бачите, тут знизу є і тут зверху. Гідроциліндр я буду перевертати, може і так залишу, не знаю. Може переверну, побачу. Факт том, що я шланги міняв, бо вони на ізлом ішли. Тут я якось більш-менш так виставив, щоб вони не сильно були ізгиби тут крепко великі, щоб тут воно не перегибало, бо тут воно туди-сюди гне і потім починає масло пускати. Ось. Ну тут, в принципі, обжими ці непогані, це я вже купляв на замовлення. Ну, в магазині там, не пам'ятаю якому. Коротше, але купив, вроді якість непогана. Ну, краще, ніж ті, що тут стояли заводські, скажімо так. Ось, в принципі, Так, ну в принципі все, що тут розповідати. Тут стандартні кріплення, ось на ці шпільки, що до коробки йдуть, ну воно все стає і все. Тут під'єднуєте сюди, виходить, е, гідроциліндри ставите. Ну і все, і чітко все працює у вас. Тут якби нічого складного немає. Я ж кажу, можете, в принципі, трьохточкову навіску купити, продається в інтернеті, є там в магазині. Е, коштує приблизно вона е, зараз на даний час від семи тисяч до семи з половиною тисяч. Ось, я свою купляв за сім, зараз я дивився, є також десь сім, сім п'ятсот. Ні, я, здається, купляв за шість п'ятсот. А може і сім, я вже, ні, десь шість п'ятсот, здається, чи шість вісімсот. Зараз у нас сім, там сім з половиною, ну то таке, в принципі, там плюс-мінус п'ятсот гривень, там то таке. От, то, е, в принципі, трьохточку я задоволений. Можете купити, дивіться, хочете, можете самі зробити, якщо у вас є з чого, і якщо у вас є час, там можете зробити. Я бачив, люди самі роблять теж непогані трьохточки, може ще й краще, ніж ці заводські є. Але я ж кажу, я купив, бо не було часу і не було що робити, то мені, якщо це все купити, наприклад, це все, ну, ці клешні, там, ці всі тяги та орепи, да, ці розтяжки, там, ну, ну все повністю, да, центральну цю, центрального вінта. Мені, якщо це все куплять, допустим, це все пластини, метал, оцей, щоб зварити, плюс електроди, е, що там, плюс електрика буде ж наматувати. Ну, коротше, якщо все посчитати, то я не знаю, чи воно вийде дешевше. Тому вирішив купити одразу готову, поставив неї сюди і працюю. І все. Оце що один момент такий, що коли фрезувати треба, то я знімаю трьохточку, відкручую цих чотири гайки, е, знімаю трьохточку, відкручую гідроциліндр, знімаю і ставлю сюди цю переходну плиту е, під фрезу. Ось. Ну, поки що так, не знаю. Може, в подальшому буду переробляти фрезу на трьохточку. От, не знаю, побачимо. Бо є в планах е, в подальшому замінити собі тракторця, помічника, скажімо так. Ось, то я не знаю, чи буду я її робити, чи ні. Ну, поки що так. Ну що ж, друзі, таке було відео коротеньке. Вирішив підписнику показати, по трьохточки розповісти. Ось. До речі, як встановлю, у мене є відео на каналі, можете перейти в плейліст, там подивитися. Ось, там все є на каналі відео, як я встановлював цю трьохточку. Там нічого складного немає. Ось, тому, в принципі, сподіваюся, що я допоміг. Тому ставте лайки, підписуйтесь, залишайтесь на моєму каналі, бо далі ще буде багато чого цікавого. Буду знімати для вас контент. Що ще хочу сказати? Бережіть себе, всім мирного неба.
І всього найкращого. Так, ну що, друзі, ось таке було відео. В принципі, немає нічого складного. Так як я казав вже у відео, там є штатні місця. О, тобто та трьохточкова навіска, яка зараз виготовляється під мототрактора спеціально, ось, то вони вже мають отвори е, під ті шпільки, які є у вас е, в мототракторі. Тому нічого складного немає. Купляйте трьохточку. Зараз вона коштує е, сім п'ятсот. Коротше, від семи тисяч до семи п'ятсот тисяч гривень. От, сім з половиною. Тому, в принципі, ну я не знаю, дивіться самі. Кому дорого, можете зробити самі. В принципі, якщо у вас є час, е, є що зробити, то можете зробити самі. Тут таке питання. Тут кому як проще, комусь проще купити, якщо є гроші. У когось, наприклад, є вдома якийсь метал там і є що зробити, то, будь ласка, можете зробити тут. Якби. Це вже все залежить від вас, друзі, тому це таке. Ось, якщо є гроші, то простіше ось купили трьохточечку, там трошки доопрацювати треба буде. До речі, відео у мене є на каналі, можете подивитися. Там треба кріплення під гідроциліндр трошечки переварити, щоб навіска вище піднімала. Але, друзі, що хочу сказати, дивіться, не перестарайтесь, бо якщо зробите, щоб піднімало, ну, вище, але трошки прогадати можете в тому плані, що вона не буде опускатися на ту глибину, яку потрібно. І, наприклад, в оранці ви будете опускати плуг уже максимально вниз, але е, виходить, що ви не зможете, ну, плуг далі не буде йти, бо навіска не буде далі опускатися. Тому якось так, дивіться. Е, прошу зважити на це. Ось таке було відео, друзі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.